Вітаю вас, мої любі малята! Пропоную вам послухати казку, яка називається «Хто матусю слухає, той біди не знає». Жили були в лісі два їжачки – мама і синочок їжачок. Вони дуже любили гуляти разом під барвистою парасолькою, щоб не намокнути під дощем. Мама завжди казала малюкові: тримайся поруч зі мною, не тікай далеко, щоб з тобою нічого не сталося. Одного разу маленький їжачок побачив велике червоне яблуко під деревом. Він дуже захотів його взяти і побіг туди, не послухавши маму. Раптом їжачок послизнувся і впав у калюжу. Йому стало дуже боляче, і він почав плакати. Мама швидко прибігла, підняла його, обняла і сховала під парасольку. «Бачиш, любий, чому треба мене слухати?» – лагідно сказала мама. Маленький їжачок обійняв маму ще міцніше. Він зрозумів, що мама завжди хоче його захистити, і тепер завжди слухав її поради. Відтоді вони завжди гуляли разом, і малюк знав, що з мамою йому нічого не страшно. Малята, і ви також прислухайтесь до порад своїх матусь, адже знайте, що матуся – це найкращий у світі друг. До побачення, малята!